Усім привіт, з вами я, Олег Блискавка з України. І це мій новий відео на цьому каналі. Ми зараз йдемо на нашу базу, тому що вам маю щось розказати і показати зразу на прикладі, що в нас проблеми великі. У нас чуть-чуть, дуже чуть-чуть поламалки. І я щось придумав ліпше, чим то, що ми зробили. Зараз заходимо на нашу базу і будемо <clears throat> я буду все розказувати, що будемо робити, що ми не будемо робити. В чому прикол? Ну, коротше, во наша база, пам'ятаєте нашу базу? Ми в тих серіях зробили. Во вона, я тут вже чуть-чуть накрив її, трошки робив тут, сніг падає статі. І бачите. Тепер дивіться уважно. Перший у нас мінус, тому що сніг залітає сюди. Бо з боків і ззаду, і спереду, і всього, що можна. Так. Другий мінус. Тепер подивіться на тому на дошечку. Тому, бачите дошечку? Тут все нормально, тому чуть-чуть так нагнулось, бачите? Чуть-чуть. Тому що тоді грубо було. Грубо. Дуже. Тепер чекайте сюди. Бачите? Ми її забили два, тому що вона була коротка. Ми забили їх два. Два цвоками чи трьома. І воно, типу, тепер дивіться, як нагнулось, бачите? Я не знаю, чи то нормально, чи то не нормально. Ну то дуже погано. Да. В чому прикол? Бачите, вся лавка мокра, тому що нині падає сніг і воно все намокло. Дощ падав нині сьогодні. Це погано, капець. Я думаю, коротше, десь знайти якусь заброшечку. Таку маленьку заброшку, коротше. І там будемо, як сказати, строїти, виживати, все робити, коротше, по феншую, розумієте? А я не знаю де, по-перше. Треба нині шукати, думати. Дивіться, бачите, так, клійонка затримає. Блін, сніг фігачиш сніг, чим я думаю. Ми не будемо цю базу розбирати, най стоїть, скільки достоїть. Вона, якщо зламається, ми построїмо іншу. Ми щось перестроїмо цю, я вже її вже куплю. Вже, типа, ну, скажете, куплю вже, типа, все нормально, вже шифер куплю, балки нормально зафігачимо. Зробимо нормальну кибіточку. Тут. А не знаю, чого тут, тому що мені тут файно. В літі тут так прикольно. Ну, і зробимо зараз, ми зараз будемо шукати якусь заброшечку, що, знаєте, там чуть-чуть бути якось, блін, захисніше. Ну, треба так. Я знаю одну заброшку на плюсі. Знаєте, там є така заброшка одна. Ну, блін.
Знаєте. Та ті дошки, дивіться, вони файно причіплені, вони не відвірюються, вони їм нічого. Вони, та, чуть база махається, та, чуть. Ну, то, блін, не сильно. Давайте, коротше, зараз знайдемо якийсь новий штабік. І, може, щось придумаємо ще ліпше. Ясно, що ми щось придумаємо ще ліпше. Якщо ми забросі, розумієте, на забросі, собі всі там все заліплюєш, кайфуєш. Ну, коротше, ви то зрозуміли, що в нас такі проблеми. У мене є телеграм-канал, називається Олег. Фу, блискавка на телеграмі напишіть "блискавка", вам вибере група. Там я розказую про своє життя, показую якісь відео, які я не випускаю на YouTube. Пару. Та, от таке відео є. <laughs> Не одне, а багато. Коротше, я зараз буду в Телеграм, типу, запускати там відео. І пишіть, коротше, пишіть в коментарях чи ви хочете, що ми далі тут були, щось прокачували ту базу, чи я, як я думаю, тупо піти на якусь заброшку. Добре, хватаємо про ту базу, ми забираємо наше дзеркало заднього виду там воно, і нашу ту умивальник. А так можна. І ми йдемо шукати якусь заброшечку. Що там построїться, але сніг падає сильний. Та буває. Я вже ідеальний ютубер, що знімає під сніг, під дощ, пофіг. Даре, пофіг. Погнали. Ми будемо, здається, розвиватися якось посильніше на забросі, тому що заброшка там вже майже все готове. Розумієте, там тільки прокачати чуть і все буде окей. Там, типу, по феншую. Я маю оцю заброшку, ту, бачите, по горизонту. Я думаю, тільки одна є вона. Типу, така більш-менш. Тут чуть-чуть там дах обвалений, там чуть-чуть таке є мінуси. Ну, блін, більше плюсів чи мінусів. Знаєте? Ну, коротше. Там ще сніг не падає, зараз зайдемо, подивимося. Оглянемо, коротше. І подивимося. Я тут не раз був і не два рази, хочете. Оце вікно вже зразу бачу. Це вікно, тому що я тут вже ходив не раз. Бачите, зараз вам піднімлю, покажу. Кропива щось. Думаю, що мене пече. Кропива. Якщо плюсуйте в коментарях, що вас кропива пече чи не пече. Опа, чекаємо зразу. Дверки чуть-чуть низькі, тому що я чуть-чуть вищі такі во десь. От такі во, а от, знаєте, чуть низькі. То таке.
Двері вже тут готові. Ми ті двері ми зробимо оті во двері тут. О, на тих штучках повішимо. Ми можемо, знаєте що? Ми можемо оті во штуку оцю отако підрізати так само і там. І попробувати, знаєте, воно типу важке таке, а воно тепло буде. Ту штуку ми забираємо, тому що ми будемо сидіти на тому. Я вчора тут був, дошки. Туди ми не може підемо зараз, чекайте. Стоп, <laughs> погальмуємо. Так, дивимося сюди. У нас вже тут тепло. Ну, типу, вже тут тепліше чуть-чуть. Та, ну то. Блін. Та. Сніг туди залітає, ну таке. Цього снігу нема, бачите? Все, все. Коротше, закриємо отут, бачите, як сніг там падає вже. Ви то бачите? Дивіться, який сніг. На дворі. Сніг на дворі капець. О, розетка. Я не буду коротше, користуватися такими <laughs> розетками, тому що я вже спалив акумулятор, буду зараз замовляти ще один акумулятор, тому що я спалив свій перший. О, ті дирки ми закриємо дошкою якоюсь. Тут ми не знаю, ми щось придумаємо, замалюємо. Або, коротше, тут ми пінкою зафігачимо. Туво, бачите, чуть-чуть, туво. То ми пінкою теж, а ми ще тут, знаєте, клейонкою зафігачимо на зиму. То ми все клейонкою з двора. Тут ми теж чуть-чуть пінками тут скло розбите, ми маємо вже скло, ми поміняємо. Там на дворі поміняємо і буде все файно. Так. Вісім. У нас є тут пічка. Пічка, да, пічка. У нас вішак є, кстати, вішачок. Хороший вішак, просто тупо. Дивіться, цегли скільки хочете. Пічка готова майже, блін. О, чекайте. Там все чесно. Ну, блін, поламався тільки. Та штука що? А тримається. Нормально. Вішак, курточку вішати, ще щось вішати. Наприклад, я можу, може, мого брата, двоюрідного мого. Коротше, його звати Ромчик, він мене дивиться. Ну, може, я його до себе взяю, і ми будемо тут виживати разом. Так. Так. Во, тут. О, бачите? Кстати, набираєте 100 лайків, і я злізаю на горище. Так. <laughs> Я вже там не залазив. Я вже раз залазив. О, защіпка тут є, видно, що є. А якось косу жопу робилися. Чекайте. Ми ж там нічого не глянули, просто показую. Бачите, тут робили, тому що були колись кози. Жили. О. Колись було таке, коротше, як магазин, щось типа того. Тому що, бачите, решти. Та, зимно звідси буде йти. Ну, ми то все зробимо нормально. Так. Фанера. О, фанерка якась.
Ми можемо, знаєте, що з тою зробити? Отако. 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 Заліпити тут. Отако, коротше. І заліпити. Все, такого. Вікно забите нафіг, все. І розумієте, тут нас менше видно і менше питань. Там буде тако походу. Добре. Добре. Пічка тут є. Я боюся, що тут нічого не обвалилось, тому що тут все на мітлі. Я ліпше так різко не буду рухатися, тому що не хочу, я хочу жити, <laughs> знаєте. Добре. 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 Угу. Тут цегла є, ми тут можемо зробити чуть-чуть по феншую, знаєте. Так, є тут комуніст ще, що все то скомуніздили, ясно, що це просто розумні люди. Во, коротше, тут є ще такі дошки, типу. Туди. Я зараз може якось покажу вам, що там наверху твориться. О. Може вам видно, може вам не видно, я не знаю. Я думаю, що тут духи пахнуть, а то мої духи. <laughs> Єма. Я ж так обосрався, думаю, що все є. То мої духи. Да. Во, того, коротше, дошка ми з другом розганялися звідти і тако застрибували. Руками потім. Давайте, може, пройдемо якось туди. Я щось хочу туди якось прийти. Тут як щось підвал, якщо туди впадеш, то буде якось буде дуже погано, чесно кажучи. Я перевіряв, ми з другом туди лазили. Не, коротше, я вам не кажу лазити по заброшках, тому що це небезпечно. Може щось обвалитися, поламатися, ще щось там. Багато чого можна зробити. Не раджу ліпше по заброшках, ліпше зробіть собі якусь кибіточку і не займайтеся таких речей, як я. Дивіться, во. Тут півдаха нема. Да. Лайк. А наш кут там. Нормально, тут шифер є. О, шифер. О, ні. Попробуй на то стати. Ні, воно зараз впаде. Коротше, ви зрозуміли. О! Давайте подивимося, якого то року. Так, і то все. 1930 рік. Єма! Нема. То коли було? Я народився в 2009.
Стоп, блін, то я не знаю. Зараз ми зайдемо там ту хату, я не буду показувати. Можна показати, як там. Або не будемо, або будемо, не знаю. Або ліпше не будемо, не будемо ризикувати, знаєте, що щось і полилося. Я хочу ще <laughs> знімати ролики. О, коротше, тут тако. О, тут тако, тут пічечка є така. Тут маленька така хатка. Значить, тут, коротше, тако. Все. Обзор <laughs> прийшовся. Дивіться. Дальше. Дальше. Я щось чую якийсь хруст. Тут колись були такі во двері. Отут. Ми їх, пам'ятаю, з другом тако виносили з ноги. Ми винесли ті двері, там були теж, а там закрили ті двері, бачите? Там вже все. Мінус база. Типа, о, такі во у нас і ша. Скоріше, отава кімната найліпше збереглася. Я тому і хочу найбільше її. Ту кімнату забрати. Так. Ту закриємо. Так, добре. Дивіться. Дивіться, дивіться. Вікна тут більш-менш добрі. Ми тут пінкою тако чуть-чуть підробимо. Зробимо. Тут чуть-чуть тако чуть-чуть. Зробимо, коротше. Тут нормально, павутинку позбираємо. Може, мій брат двоюрідний щось підгане мені під електрику якусь зробити тут. Він просто обожнює дивитися мої відосики, знає. Він буде точно це відео бачити. Кстати, передаю тобі привіт. Во, ще скло таке во є вікно. Ну, це вікно таке буде, пофіг. Кстати, бачите, тут немає вікна. О, тут. Там немає і тут немає вікна. Зимно звідти тягне тут. Тут якось так більш-менш. Там кабзда, там зимно хабе. Тут так, знаєте, якось поуютніше виглядає. Так, є дирки, що задуває, ну тут, блін, якось там як поділо, типу там холодно. Тут якось так більш-менш. Тут дирки, бачите, тут можемо. Знаєте що? Можемо її потім з петель зняти і тупо тут дошкою зафігачити, що не проходити і все. Щу, все. Нормально буде. Чи дирки ми пофіксимо, все нормально буде. Ясно, що я буду тут виживати не один. Тому що мені смислу тут одному нема. Кажу, або брат, або друзі. О, ще оце щось. Дирка. Так, у нас тут будуть багато проблем, тому що, по-перше, у нас, бачите, тут підлога чуть нерівна. Чуть-чуть. Тут прибрати. Ми взяємо мітлу, взяємо шуфлю, будемо тут все викидати. Десь туди, туди, приблизно десь туди. Тут підлогу ми чуть поштукуємо, тому що, бачите, тут яма. Або не буде так, тому що якщо ми зробимо ту пічку цю, оцю, то ми І все буде файно. Коротше, дивіться так. Ось тут вимикач, коротше. А де є, типа, я не розумію далі, де є. А така штука, що висить в старих, то, в заброшках то завжди є ніби. Якщо я не помиляюся. Є, мама, сніг падає. А то це я файно знімаю відео. Да. Та, чуть-чуть того залітає сніг, да? Да. Можна щось пофіксити. <laughs> Нам головне оце закріпити, тупо закрити якісь дверями. Я кажу, зробити ось або з того, або зробити саморобку. То що таке? Осуждаю. Да. <laughs> Єма. Красота. Якщо ви хочете, знаєте що? Якщо ви хочете, що хтось зі мною виживав тут, типа, як там мій брат або мої друзі, напишіть в коментарях. І багато лайків, тому що вам то скільки? Вам поставити то лайк швидко. Просто один тако підписатися, поставити лайк і все. І в мене виходить все відео. В мене. І писав. Ну, і в мене зразу виходить відео. А так я бачу, що там. Фу, скільки там один лайк. А, мені смислу немає. Ну, коротше, той. Давайте, будь ласка, давайте. Я хочу нормальний Я хочу стати на третьому місці по українському ютубу. Ви розумієте? Нема багато ютуберів, що по-українськи. А якщо ви з України, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть в коментарях "Слава Україні!" А я лайкну. Сердечко вам іншу. Ну. Тому що вам то скільки? Пару хвилин, а мені це приємно, дуже приємно. Ей, кстати, тут ще 4G тягне. Та. Та-та-там. Можливо, тягне. Тут ми можемо, я можу зробити цю хатинку. Зробити. І. О, зробити ту хатинку. Так, улучшити її по максимуму. І взяти акумулятор. Можна і два взяти. Один я буду купувати акумулятор, мені один має мені хтось підігнати. Хто не знає. Мені написали в телеграмі, може підігнати акумулятор, нормуль. Ну. Мені зараз акумулятора дуже не вистачає, тому що акумулятор мені був дуже потрібен. Я з ним багато світла міг робити, а тепер нічого немає. Тому що я всі акумулятор всі спалив. Да. Напишіть в коментарях, може, ви маєте якийсь акумулятор, який вам не потрібен.
Мені це допоможе, а вам це просто буде ліпший контент. Я буду тупо робити тут світло, все прокачувати. Та, можна акумулятор купити, а я не знаю де. На OLX, не знаю, можна. Добре, припустимо. Це таке менші проблеми. Дивіться, у нас є ще більше проблем. Там, ви пам'ятаєте, там дах обвалиться. Тут чуть-чуть сніг залітає. Бачите, тут чуть до нас залітає. Бачите, тут звідси таке залітає туди. Ага. Треба зразу скоро робити ті двері. Кстати, знаєте, що ще я боюся? Що багато буде снігу. І тупо хата на дах нападає багато снігу. І вона, знаєте, типа провалить. Поламається. Оце я найбільше боюся. Оце якось найбільше страшно. Ну, то таке. Ну так, трохи страшно, я вам кажу, не лазьте по заброшку, тому що це небезпечно. Я вже тут багато. Я тут перевірив все, що воно можливо обвалиться. Я все тут обережно ходжу, я тут нічого не роблю. Будь ласка, не лазьте по таких заброшках, не робіть нічого. Якщо ви знаєте, що та заброшка не обвалить, то й, ну, все одно, не лазьте. Тому що це не прикольно, якщо ви <laughs> зрозуміли. Отут колись був щиток. Щиток, коротше, такий великий квадратний, ми його відкривали. Ще один мав щиток бути, ніби там, в тій кімнаті. Ніби по логіці. А ніби і нема вже все. І нема. Отут ще один вимикач якийсь. То тут всюди було світло, а тепер тут немає, розумієте. Пам'ятаю. Коротше, дивіться, я буду на тому завершити. Якщо ви хочете, це що я тут виживав, і тут було прикольно, і тут весело. Просто. Поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть: ми хочемо виживаєш ти на забросці. А я буду завершити. Не хворійте, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім, друзі, пока!